Друзі, всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні в нас огляд з магазину «Копійочка». Нові акції з дев'ятнадцятого по двадцять п'яте травня. Можливо, ще є якісь пропозиції цікаві. Подивимось з вами. Покажу вам новинки. Приємного всім перегляду. тридцять гривень коштує напій газований один і вісім літрів живчик з соком яблука. Ще в акції дев'ятнадцять п'ятдесят контейнер для продуктів квадратний на вісімсот мілілітрів з синьою кришкою. Непогана якість. Трохи більший об'єм один і два літрів. Судок універсальний за тридцять дев'ять гривень. Хід ціна. дев'ять п'ятдесят іграшка дитяча антистрес. Дуже м'якенька, приємна на дотик. Різні кольори. двадцять чотири гривні накладні нігті в асортименті, дитячі на клей основі. чотирнадцять п'ятдесят коштує іграшка дитяча, мильні бульбашки. Тут і синій колір, рожевий, жовтий, є з чого вибрати, п'ятдесят відсотків знижка. сорок дев'ять гривень коштує гель для душу парфумований, тут чотириста мілілітрів. п'ятдесят п'ять гривень звичайний гель для душа, теж чотириста мілілітрів. Такий засіб для чищення, універсальний спрей на сімсот п'ятдесят мілілітрів, ціна сто двадцять гривень. Засіб для чищення унітазу, морська свіжість або лимон сорок п'ять гривень. тринадцять гривень коштує сік дитячий мультифрукт яблуко виноград. десять гривень круасан від торгової марки Лукас. Або вісімнадцять гривень батончик молочний від Рошен. Є три варіанти на вибір. Мигдаль кокос самий смачний з цих варіантів, як на мене. тридцять чотири гривні коштує салатник скло керамічний білий Kitchen Pro. Або в тому ж дизайні тарілка скло керамічна двадцять один з половиною сантиметрів в діаметрі, теж білого кольору, ціна тридцять дев'ять п'ятдесят. Ще в акції папір пергамент десять метрів в аркушах двадцять дві гривні дев'яносто копійок. Або жіночі прокладки Бела десять штук в асортименті по тридцять три гривні. Вішалка для одягу п'ять штук My Home. Ціна двадцять дев'ять гривень. Трьохшаровий папір туалетний, кохавинська папірня. чотири рулони сорок п'ять гривень.
Серветки паперові сто п'ятдесят штук. Ніжність котону сорок гривень. Мотузка для білизни двадцять чотири гривні. Або рушники паперові двохшарові п'ятдесят гривень. Кава Якобс Кронат сто грамів сто тридцять дві гривні. Кава зі Львова ірландський крем двісті двадцять п'ять грамів сто вісімдесят п'ять гривень. Чай чорний, зелений або з ароматом бергамоту двадцять пакетиків сорок гривень. Чай Монарх зелений в пакетиках двадцять п'ять штучок тридцять дев'ять гривень. Пакети слайдери для зберігання файно. Тут п'ять штук, три штуки на один літр і дві штуки на три літра, двадцять шість гривень. Непогана ціна на лампу настільну в асортименті. Такий салатовий і червоний. тридцять два на одинадцять з половиною сантиметрів сто тридцять п'ять гривень. Набір стаканів. Тут шість штук з ромашками шістдесят гривень. Така чашка пластикова кольорова за двадцять дев'ять дев'яносто. Підставка пластикова ажурна, три відділення. Зелений гарний колір сорок дев'ять гривень. Або є така підставка, три відділення, дев'ятнадцять на сім сантиметрів, тридцять дев'ять гривень. Блюдо пластикове з золотим обідком за сорок дев'ять гривень. Або таке блюдо ананас двадцять вісім на дев'ять з половиною сантиметрів, п'ятдесят п'ять гривень. Гарний графін пластиковий на один і вісім літрів. Виглядає солідно, як скляний. Ціна двісті сорок п'ять гривень. Кишеня на кран для мила та губки сімнадцять гривень. Шампунь для волосся кропива або ромашка по сорок гривень. Тут один літр. Шампунь Head and Shoulders в асортименті по сто сорок гривень. Розділювач для пальців дві штуки дев'ять п'ятдесят, п'ятдесят два відсотка знижка. Набір спонжів для макіяжу різнокольорові шість штук двадцять дев'ять гривень. Або такий варіант дві штуки за чотири п'ятдесят, п'ятдесят п'ять відсотків знижка.
Розпродаж вода туалетна по сто тридцять дев'ять гривень. Це весь цей відділ. Можете подивитися, якщо тут є ваші улюблені аромати, можете придбати. Або такий варіант за двісті дев'яносто дев'ять гривень. Теж можете побачити, що є в наявності. Подешевший варіант по дев'яносто п'ять гривень, по сімдесят п'ять гривень і по п'ятдесят п'ять гривень. Акція діє до тридцять першого грудня. Нічого собі. Крем для обличчя зволожуючий, освіжаючий п'ятдесят мілілітрів зі знижкою тридцять відсотків сто сорок гривень. Нівея, дотик троянди сто сімдесят три гривні. Крем для рук зволожуючий дев'яносто мілілітрів в асортименті по вісімнадцять дев'яносто. Акція на зубну пасту Бленда-Мед. Дві штуки по сімдесят п'ять мілілітрів за ціною сто двадцять п'ять гривень. Хустинки носові без аромату, двошарові, мозаїка, тут вісім штук, а в пачці десять штук. По двадцять дев'ять гривень серветки червоні або жовті, трьохшарові, тридцять три на тридцять три сантиметри, в упаковці двадцять штук. Або варіант такий, білі, сто штук, тридцять три на тридцять три сантиметри, теж двадцять дев'ять гривень. двадцять відсотків знижка на засіб для миття дитячого посуду. двадцять гривень. Засіб для чищення ванної кімнати сім в одному, антибактеріальний ефект, без хлору, з розпилювачем за п'ятдесят три гривні, сорок один відсоток знижки. По двадцять чотири гривні засіб для чищення ванни, чисте чудо або спрей за тридцять чотири гривні. Гарна тарілочка, новинка. Привезли дуже багато, сім і п'ять сантиметрів в діаметрі, вінтажний сапфір. Коштує шістдесят п'ять гривень. Ось їх скільки. І в такому дизайні теж по шістдесят п'ять гривень. Така гарна цукорниця, золотий колір. Дуже подобається, вісімдесят п'ять гривень. Чашка керамічна на триста п'ятдесят мілілітрів з гарним орнаментом. Коштує шістдесят п'ять.
По сімдесят п'ять гривень набір столових виделок. Три штуки по сімдесят п'ять. Або такий варіант ложки три штуки. Ціна теж сімдесят п'ять гривень. Ножі дві штуки сімдесят п'ять. Комплект постільної білизни коштує п'ятсот сімдесят п'ять гривень. Це двохспальний варіант. Є тільки такий колір. сто сімдесят вісім на двісті десять сантиметрів або полуторний варіант за чотириста сімдесят п'ять гривень.